Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас мова піде про збір прополісу. Це є така дуже важлива річ, якою не варто нехтувати, якщо ви займаєтеся пасічництвом. Кажуть, що тобі потрібно там знайти якийсь свій напрямок і його просувати, тобто там чи медовий, пакетний, чи маткарство, чи там збирання пилку. Але все ж успішний кейс, якщо ви займатиметеся пасічництвом, він буде полягати в тому, що ви займатиметеся там от одним ядром, там маткарством, чи медовим напрямком, чи пакетним, і попри нього будете там мати запас якийсь перги будете робити, будете мати прополіс, адже покупець, це той, який вас буде оточувати найбільше, не говорячи там про ринки чи онлайн-продажі, а от про ваші сусіди, ваші близькі люди, котрі будуть звертатися до вас напряму, обов'язково проситимуть у вас прополіс. 100%, тому що це такий продукт пасічництва, котрий широко розповсюджений, багато людей знають про його корисні властивості, антибактеріальні і так далі. І варто його збирати, обов'язково треба вміти його збирати і вміти його потім переробляти. Адже просто зібравши прополіс, його потрібно потім переробляти, про що ми поговоримо в кінці ролика. А зараз ми відкриємо вулик і постараємося його трішки зібрати. Ось, друзі, зняли ми дашок, і тут ми візуально бачимо такі от надставочки, такі от надліпочки з прополісу. Це прополіс у нас в переміжку з воском. Бджілки відчувають в оцій от клійоночці вендуліновій трошечки простір, і вони стараються його заповнити прополісом. Чого не вдасться зробити, якщо ви будете використовувати холстики, тому що прополіс буде до холстика такого з тканини тряпчатого буде приставати, ну і ви його просто не відберете. Можливо, там трошки заморозити і потерти, тоді він трошки буде осипатися, але все одно не дасть такого результату. Давайте будемо збирати і поговоримо. Бачите, як воно гарно відліпляється, трошечки залишається на клійоночці. У нас зараз багато бджоли в вулику, досить таки потужна сім'я. От. Трошки зженемо бджіл вниз, щоб вони нам не заважали. Обов'язково потрібно зігнати бджіл димарем, тому що коли ми зараз будемо зішкрібати прополіс, отаким чином будемо зішкрібати, якщо будуть попадатися бджілки, ну тоді вони потім будуть там в цьому прополісі закручуватися, замотуватися, і потім буде напряжно його з них виколупувати. Хоча ми по-любому будемо його чистити. Цим я займаюся вже в кінці сезону. Обов'язково так от з цих всіх гарно місць вибираємо. Цим я займаюся в кінці сезону, тому що назбирується якась там певна кількість прополісу. І тоді є такий хороший метод, зараз вам розкажу його так на словах, а потім, можливо, і подивимося на ділі. Коли прополіс ви заморожуєте, Гарненько. Тоді поміщаєте його в холодну воду. Ці от заморожені ваші кульки, чи в якій формі ви його будете зберігати, неважливо. Важливо його заморозити, поставити в холодну воду і його там блендером збити на дрібні-дрібні частинки. Коли прополіс буде після морозильної камери, він буде крихкий і буде ділитися на такі дрібні частинки. І в цих дрібних частинках будуть домішки, брудні домішки, які не варто доносити до кінцевого споживача. Це саме будуть воскова крихта, це будуть частинки бджіл, отакі, от, які я говорю про те, що коли ми бджілку зараз намотали би зараз на оцей от прополіс, який збираємо, там залишиться її тільце. Ну і споживачеві кінцевому буде неприємно це їсти там в їжу чи робити настоянку. Хоча ми можемо з вами зробити настоянку і на такому нечищеному прополісі. Але реально є великий запит на прополіс, тому що люди часто не довіряють пасічникам. Вони стараються робити, з тих, що я знаю, вони стараються робити це самостійно, настоянку. Бачите, така от кількість прополісу у нас. І це у нас з одного вулика. Супер, насправді гарний результат. Мені подобається, дуже мало затрачаєте сил. Таке робити діло можна там близько раз в 2 тижні. І на великій пасіці це буде гарним таким вашою дотацією, так би мовити. Перед оглядом сім'ї можна отак от зібрати таку кількість прополісу. Так от, про що я говорив? Про те, що споживач, він часто хоче такого прополісу саме не з настойки, а от робити самому. Але йому ж його, звісно, треба дати в товарному вигляді. Отож, коли ми його перебиваємо на холодній воді блендером, прополіс розділяється на дрібненькі частинки. І тоді, так як прополіс є твердішим, він буде осідати на дні посудини, в якій ви будете це робити. А от вже дрібні частинки воску і частинки бджіл, частинки деревини, вони всі будуть спливати наверх. І таким чином можна відділити прополіс від всяких домішків. І ви вже в кінцевому результаті будете мати чистий продукт, який вже можна доносити до споживача. Ще є, звісно ж, знаємо ми, такі сіточки продаються дуже круті, класні, 100%, але ще в мене до них не дійшли руки. Поки що обходжуся таким чином. Звісно ж, не варто забувати, що це є найпростішим способом, таким як ми щойно робили, збору прополісу, це зверху зібрати. Але дуже багато прополісу є на бокових плечиках в рамки. Там бджілки його складають дуже активно, і коли ми там тримаємо рамочки трошки розсунутими, вони завжди забивають цей простір прополісом. І цей прополіс я збираю вже на десь осінню, коли відбувається вже остання відкачка меду, вже починаються холода, коли вже вдаряє мороз і рамочки стають, і прополіс на рамках стає крихким. Рамочки відкачені, ви їх обсушуєте або не обсушуєте, неважливо. Скоріше за все, що не обсушуєте, тоді менше їсть міль їх.
І тоді ви просто берете і взимку чистите ці всі брусочки. Там воно, звісно ж, буде з частинками деревини, але неважливо, ми вже знаємо з вами, як його чистити від деревини і будь-яких домішок. Тому чистимо це, і це так само буде вам великим плюсом в прополісі. З нього дуже класно робиться настоянка. Такі от справи, друзі. Я надіюсь, що відео було для вас корисним. Залишайте коментарі, свої запитання, обов'язково відповім. І до нових зустрічей.